Пряме включення з дня народження. Всім привіт! Я Оля, і це мої три дні в Парижі. Початок моїх подорожей завжди незмінний. Я гуглю від початку до кінця, як куди добратись, чим добиратись і о котрій я там буду. А люди просто підходять і питають у мене, наче я місцевий, можу їм чимось допомогти. Прикол в тому, що я їм допомагаю, реально. Сподіваюсь, я їх не завела кудись не туди. До речі, у Франції є двоповерхові потяги. Я про це знала, але не бачила вживу. І все залежить від того, на які станції ви сідаєте. Я вибачаюсь за свій вид. Я зайшла в наш номер в хостелі. Це все. Ну, типу, все. Я в номері, і це вся кімната. Я перший раз в настільки маленькій кімнаті. Ви заходите. Тут же Таня залишила речі. Це наша кровать. І це душ. Признаю, я трохи здивувалась номеру в хостелі, але відзначу, що він був дуже комфортний і класний. І це наша перша вечеря в Парижі. Давай, тост. З вас тост.
За подорож.
За подорож, за за... Чарівно. У вас, певно, з'явилось питання, а з ким це я там випиваю і взагалі подорожую? Так от, це Таня, моя давня подруга, слеш однокласниця, слеш одногрупниця. І разом з нею в цьому відео ми покажемо вам всю красу Парижу. Париж. Як сказав один мій друг, неможливо не закохатись у місто закоханих. Але ідеальних країн не буває, і саме це мені подобається в Парижі. Бути в Парижі і не з'їсти круасани – це для мене просто злочин, тому кожен день <laughs> я снідала лише круасанами і була найщасливіша в цьому світі. Перша наша зупиночка – Тріумфальна арка. Таня, як тобі?
Вона дуже огромна
Да, вона величезна і прикольна.
і красива.
Ми вже тут такими кругами ходимо, ми не розуміємо, як потрапити е, всередину туди. Бо ми бачимо, що там люди якимось чином заходять, але ми вже три метро обійшли і все одно підіймаємось не там.
Здається, нам сюди точно.
Остання спроба, будь ласочка, будь ти. Да. І вуаля. Ну а якщо бути більш детальним, то Тріумфальна арка не просто красива, вона несе за собою великий історичний сенс. Вона вшановує тих, хто воював і загинув за Францію у Французькій революції і Наполеонівській війні, з іменами всіх французьких перемог і генералів, вписаних на її зовнішній і внутрішній стінах.
Ми вийшли на Єлісейські поля з арки якраз, там арка. Пішли далі на Єлісейські поля, а тут стільки магазинів брендових і виглядає все дуже круто. Як вам такий Луї Вітон? Ну, розміри просто цього кейсу. Зараз це місце асоціюється саме з брендовими магазинами і модними людьми. Але повертаючись до нашої улюбленої історії, назва Єлисейські поля пішла з давньогрецької міфології і значила прекрасні поля блажених у потойбічному світі, куди потрапляли улюблені герої богів. Місце, де царує вічна весна, немає хвороб і немає страждань. Я побачила другий раз в житті, яка вона прекрасна. Раніше я просто не розуміла, ну що тут такого, просто железяка стоїть і все. Навіть коли її будували, місцеві були проти неї. А зараз я розумію, вона така вайбова, що просто хоча б один раз треба її побачити. Тут вже сумних історій не буде, бо Ейфелева вежа по факту була збудована як тимчасовий об'єкт і лише для виставки. І це правда, що місцеві її не любили і вважали абсолютним уродством, яке насміхається над архітектурою Парижу. Щоб ви розуміли, навіть існує анекдот, як відомий письменник Вільям Моріс снідав у ресторані на першому поверсі Ейфелевої вежі, і на питання, нащо він це взагалі робить, якщо вона йому не подобається, відповідав: бо це єдине місце, де не видно Ейфелевої вежі. Ось такі смішні анекдоти від парижан. Живіть тепер з цією інформацією. Я не впевнена, наскільки мені потрібні парфуми, але воно коштує п'ять євро і наше класно дуже пахне, тому я буду пахнути. Хі-хі. Мені здається, вони виграли це життя. Ну, яка краса. Тобі з нею повезло. Я не знаю, як довго вона стояла в цьому платті гола, але ми з Таною змерзли і пішли грітися. Вгадайте чим? Правильно, глінтвейном. Yes? It's extra, it's extra price or two euro? Each, two euro each or together?
Все нормально.
Each. У студії <laughs> Ольга Коніна. Випуск новин. П'ю глінтвейн з видом на Ейфелеву вежу. Мені здається, що може бути краще. Лише два глінтвейни. І вони тут. Їжа в нашій мандрівці займала особливе місце. Це було смачно, вишукано, і ми отримували повне естетичне задоволення.
Бо французи дійсно знають, як прикрашати ресторани, як подавати красиву їжу і як, в принципі, робити її смачною. А от парижське метро – це якесь guilty pleasure. Ти якби і насолоджуєшся тим, що їдеш у метро, бо немає ніяких пробок і доволі швидко доберешся до віддалених місць. Але при тому ти відчуваєш дискомфорт від натовпу, постійного чхання і кашляння.
Як в консервній банці.
Але якщо не їхати в час пік, то навіть можна насолодитися цією подорожжю і подивитись на Париж з вагону.
Другий день в Парижі починається у нас цікаво, але про це пізніше. Спочатку ми йдемо їсти. І, до речі, цей шарфик, це вже я купила тут. Спочатку я його бачила за чотирнадцять євро, потім дванадцять євро. І я така кажу Тані, ну якщо я його бачила за дванадцять євро, то точно можна знайти за десять євро десь. Ну, бо я знаю, як це на Кіпрі робиться. Коротше, підходимо ми до Мулен Ружу, я бачу цей шарф, така ціна дев'ять євро. То я подумала, це знак і треба його купувати. Тепер мені тепленько. І да, ми йдемо їсти. Таня? Ми зайшли в пекарню, я собі взяла ван круасан і один цю таку булочку, я не знаю, з чим вона. Коротше, скуштую. Ви думаєте, куди дівчата можуть прийти і подивитись архітектуру? На цвинтар! Це повинно бути дуже класне місце, всі його рекомендували.
Релігія. Тема, яку я не обходжу стороною вже третє відео поспіль. Як на мене, вона трохи втратила свій шарм через постійні війни і ссори між людьми, але в історичному плані досить цікаво. Франція вважається світською країною, тобто держава, яка жорстко відокремлена від релігії. Але при цьому переважна більшість французів – католики. Можеш вірити у що завгодно, головне, щоб це не заважало іншим. А взагалі неважливо, яка у вас релігія, обов'язково загляньте на це кладовище, воно варте вашої уваги. Серед відомих особистостей нам там поховані Фредерік Шопен, Оскар Уайльд, Бальзак, Віктор Гюго, Мольєр та інші. Тема життя та смерті, звісно, цікава, але у нас скоро Різдво, тому погнали заряджатись новорічним настроєм.
Коротше, ми спитали, скільки це коштує, виявилося, це безкоштовно абсолютно на каруселі покататись. Клас.
It's a Christmas kind of love. I only want it if it means it's forever.
Я в шоці. Ми несподівано вирішили покататись на цьому колесі.
Ми отримали максимальне задоволення від оглядового колеса. Трохи було страшно на самому верху, але ж який вид ми отримали в результаті? Це просто неймовірно.
Як ваші враження, Ольга?
Не знаю, що сказати. Це не перевершено, це настільки красиво. Я хочу тут залишитись, <laughs> щоб все роздивитись, кожну детальку. А там якийсь бізнес-центр.
Це я ти пальцем на Ейфелеву башню зараз показуєш на відео.
О! Ейфел Тауер! Я тут! Мама, папа, я тут!
Оля їсть якісь штуки.
Які штуки?
Дуже тверді.
Я не пам'ятаю, як воно називається, але прикольно. Щось хотілося солоденького. Ось так.
Don't you go breaking my heart. I'm only done putting it all back together. It's a Christmas kind of love. I only want it if it means it's forever.
Пряме включення з дня народження. На годиннику десята ранку. З днем народження мене.
Днем народження тебе.
Найцікавіше я залишила наостанок. Я досі не можу повірити, що свої двадцять три роки я зустріла в Парижі, і ці емоції залишаться зі мною назавжди. Ранок я хотіла розпочати вже з задування свічок, бо я іменинниця, я можу собі це дозволити. Як би це не звучало дивно, але знайти класну кав'ярню з нормальними цінами, а не оверпрайс, дуже складно в Парижі. Тому ми постаралися і знайшли таку затишну невеличку кав'ярню біля нас.
Мій святковий ранок починається з такої краси, з кавуськи. У Тані така краса. Я не вірю своїм очам. Сонечко вийшло, хоча по прогнозу його не було. І Таня все сліпить. Так, наступна наша зупинка – це Лувр. Дуже подобається цей район, бо тут такі готичні будівлі цікаві з візерунками.
Лувр – один зі старовинніших музеїв з багатою історією колекціонування художніх і історичних реліквій Франції, починаючи з часів династії Капетингів і до наших днів.
Те, що ви бачите навколо відомої піраміди Лувру, це старовинний королівський палац. Ми роздивилися тільки ззовні, всередину ми не заходили. Я хочу дочекатись часу, коли морально буду готова роздивлятися всі ці картини і дійсно насолоджуватись побаченим. За ці три дні перебування в Парижі, знаєте, що я помітила? Що ти не можеш добратись нікуди рандомно. Ти нічого не знайдеш, якщо не будеш йти по карті або точно не знати маршрут. І це так захоплює. Ти заходиш в якісь вулички, йдеш по якимось коридорам, потрапляєш в красиве місце.
Дуже несподівано побачити в такому холоді розочки, але в Пале Рояль ви можете це знайти.
Так ми знайшли сади Пале Рояль. Лише з другої поїздки я їх нарешті побачила вживу, бо блогери про них розповідали, робили там фотки, а я їх не знаходила. Також мене здивувало, що Париж, виявляється, собаче місто, такий собі pets-friendly.
Утка наче загубилась. Вона повинна бути в водичці, а вона просто гуляє тут така.
Ми з Танею зійшлись на думці, що якщо ви хочете познайомитись з якимось дуже класним французом чи француженкою, просто заведіть собі собаку і виходьте з нею гуляти. Всі такі дружелюбні, знайомляться один з одним, ці собаки до тебе біжать. Коротше, це, я думаю, дієвий спосіб, так що користуйтесь, потім розкажіть мені. Ну а на завершення свого дня народження я не могла зробити щось, ну, звичайне, ви розумієте самі. Тому ми пішли підійматись на Ейфелеву вежу.
Як нас багато. Їдемо. Їдемо дивитись на Ейфелеву вежу.
В залежності від способу підняття варіюється ціна квитка. Ми обрали найдорожчий і найкомфортніший, і рекомендую його вам. Це двома ліфтами і на саму гору. Ну і що тут ще казати? То було просто неймовірне завершення нашої подорожі і мого дня народження. Красива, вишукана завершальна точка, як і весь Париж. Чесно, не знаю, звідки взявся стереотип про недружелюбних і гордовитих французів. Може, мене підкупило те, як вони привітали мене з днем народження всім кафе.
Мене привітали всією
Кафешкою. Я червона, триндець, але дуже приємно.
А може, через їх любов до тварин, чи їх посиділки в компаніях, теплі розмови за цигарками, смачною їжею і напоями змусили відчути мене щирість від французів і затишок у незнайомому місті. В будь-якому випадку існує дуже крута формула. Як ти ставишся до людей, так і вони до тебе. А наша з Танею посмішка не сходила з обличчя ні на секунду. Париж, як і будь-яка столиця, це місто контрастів. Да, тут є давня і дуже красива архітектура, але й безхатьків вдосталь, хоча місцеві з повагою до них відносяться і всіма способами допомагають. Неважливо, звідки ти і яка історія в тебе за спиною. Головне завжди залишатись людиною і не забувати про чуйність і доброту.